Підписав контракт і залишився без грошей. Це не поодинокий випадок, а цілком типовий сценарій для українців, які отримують Bürgergeld, соціальну допомогу наразі в Німеччині. Люди знаходять роботу, повідомляють про це Jobcenter як чесні громадянини, чесні люди, і замість плавного переходу до самозабезпечення одразу втрачають виплати, навіть якщо ще не отримали жодної заробітної плати. Чи є у вас такий страх? Сьогодні ми розберемося, чому так відбувається, як працює система і що важливо знати, щоб не залишитися без підтримки в цей ось проміжок, критичний момент. Уявімо ситуацію: ти отримуєш Bürgergeld, шукаєш роботу і паралельно проходиш мовні курси. І ось гарна новина, ти підписуєш трудовий договір. Це означає, що незабаром почнеш працювати, отримаєш стабільний дохід і зможеш вийти з програми соціальної підтримки з Jobcenter, Bürgergeld, але про це ще поговоримо. Але замість поступового переходу до нових умов виплати зникають миттєво. Чому? У німецькій системі факт підписання трудового контракту – це вже сигнал, що людина забезпечила себе сама. Навіть якщо фактична зарплата ще не надійшла, Jobcenter розглядає цю ситуацію як завершення періоду потреби і автоматично зупиняє виплати. Це може здивувати, але з точки зору системи все логічно. Соціальна допомога виплачується лише тим, хто не може себе забезпечити. Якщо ти вже підписав контракт і маєш підтвердження доходу найближчі тижні, допомога призупиняється. Але, як ми знаємо, реальне життя складніше. Привіт, мене звати Валентина, якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене, живу в Німеччині з березня 2022 року, вже попрацювала, зараз працюю як самозайнята особа на фрілансі, як розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі багато корисної інформації, тож одразу після цього відео заходьте на інші корисні відео, а також доєднуйтесь в телеграм-канал. Дуже також вас попрошу перевірити підписку на мій канал, якщо ви регулярно мене дивитесь, але ще не підписані, то зробіть це. Я маю на меті до мого дня народження, 16 квітня, щоб у мене на каналі було 20 тисяч підписників, тож доєднуйтесь, будь ласка, допоможіть мені досягти цієї мети. Не буду затягувати, тож з вас підписка, вподобайка, коментар, підтримайте український контент, щоб його було якнайбільше на просторах Ютубу, і ми переходимо до нашої теми. Ви ще не працюєте, грошей ще не маєте, а підтримки вже немає, підтримку вже відмінили. Особливо це болісно, якщо перша зарплата буде лише в кінці наступного місяця. Наприклад, ви підписали контракт 10 числа, вийшли на роботу 15-го, а виплату зарплати отримуєте 30 числа наступного місяця.
Отже, 1,5 місяці ви без грошей. І це є так званий перехідний період, про який мало хто говорить і багато хто боїться. То що ж робити в такій ситуації? Найперше, це <laughs> не мовчати. Якщо ви повідомили в Jobcenter про нову роботу, але бачите, що Jobcenter зняв виплати, зв'яжіться зі своїм Beraterом. Напишіть листа або запишіться на консультацію. У цьому листі або на зустрічі важливо пояснити ситуацію, що ви підписали контракт, але доходу поки не маєте. Тобто потрібна підтримка на період першої зарплати. Залежно від регіону та індивідуального випадку, Jobcenter може ухвалити рішення про тимчасове продовження виплат. Це не гарантія, але такий варіант можливий. Тут маєте право подати обґрунтований запит на допомогу в цей перехідний період. Головне – зафіксувати комунікацію письмово. Так у вас буде підтвердження, що ви діяли відповідально. Тепер дуже важливе запитання. Чи доведеться повертати ці гроші потім? Тут багато є суперечок, але якщо Jobcenter ухвалює рішення продовжити підтримку до першої зарплати і робить це офіційно, повертати нічого не потрібно. Це вважається частиною підтримки. Але якщо, наприклад, ви отримали зарплату раніше, ніж очікувалось, або не повідомили про неї завчасно, тоді може виникнути переплата. У такому разі Jobcenter має право вимагати повернення частини коштів. Щоб уникнути цього, важливо одразу повідомити про точну дату першої зарплати. Якщо дата змінюється, також це знову ж таки повідомляти. Також варто вказати розмір очікуваної зарплати. Усе це допомагає Jobcenter правильно розрахувати ваші права на підтримку у цей перехідний період. Наприклад, моя історія, я <laughs> взагалі була один місяць на Jobcenter, і якраз в кінці цього місяця я принесла документи, сказала, що я виходжу на роботу, але у мене зарплата буде лише через місяць, чи будуть вони мені оплачувати ще квартиру тощо. І ми з нею домовились, з моєю Beraterшею, що ще квартиру там і виплати мені будуть надавати ще місяць. Тобто, фактично, я 2 місяці отримувала виплати від Jobcenter перед виходом на мою роботу. Ще одна річ, про яку мало хто знає, це навіть якщо ви вже працюєте і отримуєте зарплату, ви все одно можете мати право на часткову соціальну допомогу Bürgergeld. Це так звана Aufstockung – доплата до прожиткового мінімуму. Наприклад, якщо після податків ваш дохід становить 1100 євро, а з урахуванням житла та інших витрат вам потрібно більше, Jobcenter може доплачувати різницю. Але ж знову-таки, це не автоматичний процес. Потрібно подати нову заяву, надати нові довідки, чекати на розгляд. У своєму телеграм-каналі я напишу, як розрахувати ваш мінімальний дохід, тобто який ви маєте отримувати дохід, щоб вийти із джоб-центру. Заглядайте в телеграм-каналі, щоб більше розібратися в цій темі. А ми продовжимо.
Тож, буває, що людина працює, але її витрати перевищують дохід. У такому випадку вона формально не виходить із системи соціальної підтримки. Але якщо документи не оновлені, Jobcenter думає, що ви вже самостійні, значить, підтримка не потрібна. Тому, підсумовуючи, ключ до всього – це комунікація. Завжди повідомляйте Jobcenter про зміни, нову роботу, дату початку, зарплату, умови контракту. Якщо є затримки в зарплаті, також повідомляйте. Якщо є додаткові витрати на житло, дитину, ліки, також повідомляйте. Вони не дізнаються про це самі. Ваше завдання – інформувати Jobcenter по будь-якій вашій потреби. Якщо ви ще не впевнені, як саме це зробити, можна звернутися до безкоштовного соціального консультанта. Наприклад, у Німеччині є десятки організацій, які допомагають мігрантам у спілкуванні з держслужбами. Якщо хочете, я можу записати про це окреме відео або написати пост в Телеграмі, дайте мені знати в коментарях. Безкоштовні консультанти вам можуть допомогти сформувати запит, перевірити документи, взагалі перевірити, пояснити всі ці формулювання тощо. Тож у підсумку, не варто боятися підписувати контракт, але треба бути готовим до тимчасової фінансової паузи. І головне – це не чекати, що Jobcenter сам там щось розрахує і зробить це за вас. Якщо ви проінформували, даєте вчасно інформацію, фіксуєте зміни, у більшості випадків Jobcenter піде на зустріч. Так, це не завжди швидко, але це краще, ніж просто залишитися без грошей і з нулем на рахунку. Тож поділіться цим відео з тим, хто шукає роботу, або вже в процесі підписання договору, щоб вони знали, як діяти ось цей перехідний період, щоб бути захищеним і не залишитися без грошей, без державної підтримки. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо залишилися питання, залишайте їх в коментарях. Також дуже прошу вас ділитися цим відео, ставити вподобайки. Можливо, розкажіть свою історію, як ви, якщо ви влаштувалися на роботу, чи були у вас такі перехідні періоди і як підтримував або не підтримував вас Jobcenter, також буде почитати реальні історії. Ось такий в мене досвід. Чекаю вас в коментарях про ваш досвід. Дякую за перегляд. Побачимося у наступних відео. Чус!